Всіх вітаю, друзі, і радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знову приїхали підкорювати мікрорічку. Знайшов я зараз ось таке цікаве місце, іде розлив річки, вона переходить в дві річечки, а потім сходиться знову. Ось саме ось такий перехід є дуже перспективним місцем для скупчення малька. А там, де буде мальок, там і буде і хижак. Тому я на сто відсотків впевнений, що зараз ми з нашої нової точки, тут ми ще не рибалили, будемо пробувати спіймати хижака. Він тут є сто відсотків, а чи клюнеть він, ми побачимо згодом. Дуже велика кількість малька. Я тако підсаком взяв, зачебернув і дістав десять ось таких пліточок. Можете уявити, тут вся річка, це вже друга річка, на яку я їздю, така мікрорічка, і в ній дуже багато малька. Але нам вдається ловити хижака також, і це дуже добре. Нехай він не перестає клювати, радує нас покльовками, а вас цікавим контентом. Тому підтримайте відео підпискою, давайте розпочинати. Я вам бажаю приємного перегляду і біжу закидати спінінг в воду. Є риба на падінні, бачите? А, зійшла. Це був гарний окунь. Ранок наш почався <clears throat> з приємного окуня на Dolive Craw два дюйми. Це дійсно був чудовий окунь. Я думаю, десь грам шістсот, не менше. Ну, ви бачили це виважування. Це не щука, це окунь. І це дуже і дуже здоровий окунь. У нас велика втрата, розбили ще одного рака. Ставимо його на одинарний гачечок. І дуже сильно буду надіятися, що ми його не обірвемо. Хтось стріляє, охота відкрилась. Пташки полетіли, це реально вистріли. Це хтось стріляє. Не знаю, по кому вони стріляють. Це десь кілометрів від нас чотири, десь так. Перевіримо зараз ми, чи є тут ще окунідзе. Ну, окунідзе був конкретний, я вам говорю. Це трофейний окуняка мав би бути. Це не щука, тому що легко відрізнити щуку і окуня. Щука, коли клює, вона відразу махає головою. І ви чуєте ці ривки постійні. А окунь бере і пішов. Ну, дуже легко відлічити. От самі колись засічіть цю тему, де у вас буде щука і окунь в одному місці. Дуже відлічається їхнє і клювання. Я вже навіть по клюванню. Я чую клюваньку окуня і клюваньку щуки можу відлічити. Вони також різні, абсолютно.
Риба на падінні. На падінні ціла. Є. Просто. Тільки пройшов нову точку, кинув рака. І бах. Ну вони тут люблять цього рака. Я думаю, тільки тут просто дуже вдалий рачок. Дивіться, друзі. Гарна щучка і рокхок в кольорі Green Pumpkin, який на минулій риболовлі просто косив щуку. Сьогодні він знову спрацював. Ось такий приємний екземплярчик. Слухайте, ну рак дуже крутий. На наступну риболовлю я думаю, що їх в мене в коробці вже буде не в одному кольорі. Він хоче стати моїм раком номер один, я так бачу. Дивіться. Непогана щучка. Будемо відпускати. Ми будемо продовжувати рибалку. Дивіться, який у нас сьогодні кайфовий зимовий вайб. Випав сніжок, температура повітря плюс один градус. І дуже непогані умови для ловлі щуки. Єдине, що мені не подобається, це туман. У нас зараз такий легенький туманчик, щука на це не сильно реагує. Плюс замітив ще одну фішку. Обидва клювання відбулися саме коли я закинув на падінні приманки. А це означає, що потрібно поставити грузик півтора-два грами і пробувати очікувати покльовку щуки саме на цьому великому зависанні. Неспроста дві клюваки відбулося саме при падінні приманки в воду. Це значить, що зараз риба стоїть в верхніх слоях, і мені, і вам, якщо ви будете в такій ситуації також, а я впевнений, що така ситуація буде рано чи пізно, вам потрібно поставити менший грузик. Зараз в мене, до речі, два грами стоїть на цьому ракові. Я після того клювання відразу з трьох грам скакнув на два. І ось знову при падінні об воду є покльовка. Це рокхок. І це під берегом. <laughs> Знову приманку підняв високо, хотів вже вимотувати, і він цибнув. В верхніх слоях води. Три рибини клюють в верхніх слоях води. Давай, відкрий пашику, ми покажемо тебе під пісоновиком, під сніжником. Він закрутився, не хоче нам показуватись. Ось такий окушарик і рок-хок. Відпускаємо.
Ух ти шо? Бля. Я передивився повтор, то я чуть не посивів. Там дійсно була здорова щука, похожа на ту, яка була в нас на минулій рибалці. Просто спінінг отак стоїть, і тільки спінінг отак ось, спінінг просто в дугу. Вуть! У мене такий тяжкий ривок вниз. Вуть! Знову на падіння. Знову щука стоїть е, там. Зараз я щось придумаю, як би краще нам її сьогодні половити. Все вийде, дивіться, слідкуйте, підписуйтесь, ми продовжуємо. Уже у нас позаду три точки і в активі чотири рибки. На жаль, трапився прикрий схід, правда, залікової щуки. Я побачив той вигиб спінінга, тільки що на телефоні сповільнив, побачив, як вигнувся спінінг. Там дуже серйозний апарат був. Думаю, що це був трофей. Життя мого <laughs> в цій річці. Ось так буває. Зараз ми вже перейшли на відомі нам точки, по яких ми працювали минулого відео. П'ємо чайочок і попереду у нас десь сім точок, до яких можна підійти. І буде фініш нашої риболовлі. Розпочалась вона вже успішно. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео підпискою, ставте лайкосик, ми будемо продовжувати. Я зараз буду впиратися по знайомих точках, пробувати достукатись до риби, яку ми тут вже кололи. Побачимо, що в нас з цього вийде. Ух ти, гарна покльовка на паузі.
Є. Друзі, запаркували гарну щуку. Ім'я цього рака ми вже можемо не називати. Про нього ходять легенди. Дивіться, яка гарна, красива щучка і наш рачок. Можна просто, знаєте, нічого не міняти, ловити лише на цю приманку, вона розриває. Я вже з нетерпінням хочу швиденько їх замовити і наступний виїзд потестити. Боюсь, що після виходу цих двох відео цих раків може не залишитися. Красива щучка, зараз зафотаємо і відпустимо. Дякую тобі, качалочко. Іди їж плітку. Рок-Хок. Запам'ятайте це ім'я. Це розривний рак. Зняли ми кайфову щуку і перейшли далі. Сьогодні риби на точках, де я знімав минуле відео, немає взагалі. Пройшли вже декілька точок і пусто. Це свідчить про те, що на річці плотність риби дійсно невелика, так як я собі це думав. Завдяки нашому труду і розуму нам вдавалося ловити рибу. Зараз же ж спрацювала точка, яка минулої риболовлі не працювала. Там покльовок не було, сьогодні щука вирішила поїсти і шарахнула на нашого рок-хока. Попереду ще чотири точки, буду дивитися, постараюсь вижати з цього максимум і показати вам хоча б ще одну щучку в кадр. Тому не перемикайте, додивіться відео до кінця. Я думаю, що одну рибу ми повинні зняти, випросити, так сказати. Бо сьогодні ми дійсно випрошуємо. Йдемо по тим точкам, де риба наколена, і нам потрібно її просити. Будемо дивитися, що з цього вийде. Давайте будемо розпочинати. Зараз ми розбавимо трішечки відосик і покажу вам свою коробочку з приманками, які я взяв на цю риболовлю. Та-дам! Тут у мене, можна сказати, чотири типи приманки. Це фюжени в різних кольорах, Rock Hog, Dolive Craw і приманки на мохнатках. На цьому все. Ось такої коробочки, бачите, цілком вистачає, щоб успішно рибалити. Цей рачок просто розриває мене вже дві рибалки. Це я зараз заміну приманки роблю, та й думаю, покажу вам, що ж там всередині в мене. Щоб ви бачили. Опс. Раки, мохнатки і правильний віброхвіст. І на цьому, в принципі, все. Не потрібно там щось видумувати, якщо ми тут вже зрозуміли, що риба хоче.
Для цієї річки достатньо цих трьох приманок. На водоймі ми як рибалили, там було все по-іншому. Я вам розповідав недавно, що потрібно і поролон мати, і мандулу, блешню, і воблер, ратлін, силікон такий, силікон такий, мохнатку. Це все відбувається в пошукових моментах. Коли ви перший раз приїжджаєте, у вас має бути все. А я минулий виїзд побачив, що якби працюють у мене ці рачки. Я захватив рачків і захватив ще фюжени, тому що фюжени в мене кругом працюють. Сьогодні, до речі, я їх ще не кидав. Якщо риба не хоче брати пасивного рака, то у віброхвоста шанс менший. Опа, єсть. На віброхвіст шанс менший, що вона візьме. Ось вам рокхок. Наша заміна приманки. На цій точечці я тільки що кидав фюжена і кидав приманку з мохнаткою. О, накрутив тут вже все. І у нас нічого не було. Ви бачили, я зробив перезаміну. Ось на ваших очах відбулася зміна приманки. І є щучечка на рокхога. Знову і знову вони їх полюбляють. Така грам чотириста десь. Невеличка. Давай. Пливи, маленька. Щучку ми взяли, і це дуже добре. Я вам обіцяв в кадрі одну рибку, ми її зробили. Пообіцяти ще одну? Не знаю, що вам сказати. Може й да, а може й ні. Є, дивіться, ще одна. Ще одна щучка на рокхока. <laughs> Блін, я ж тут обкидав тільки що, блін, двома типами приманок. Нічого нема. Ось вам і рокхок, друзі, блін. Чекай, чекай, маленька. Зараз ми тебе відпустимо за око зловимо. Ну що я зроблю? Клюй нормально. О. Щупаки. У-ха-ха-ха. Golden Fish. Просто якийсь чарівний рак, по-іншому не скажеш. Кидав два типи приманок, нічого не клює. Тільки поставив рака, три закиди, дві щуки. Як це працює, я не розумію. Дуже і дуже він зайшов в цій річці щукам. Мені вже цікаво його випробувати на бугу і подивитися, як він по судаку буде працювати. Якщо так само, як і тут, то це просто відкриття сезону.
Я вже говорив, після цього відео зараз потрібно буде їх замовити і прийти додому. Зробити замовлення на цих рачків. Там вони ще, ще доступні десь в шести-семи кольорах. Потрібно собі їх всі взяти, тому що це розрив просто. Ну що ж, рибаки і рибачки, на сьогодні в нас все. Розпочинається дощик, і я вирішив вже не йти по трьом точкам, які залишились, а залишити їх в спокої. Нехай рибка відпочиває. На сьогодні свою місію на цій мікрорічці я виконав на всі сто відсотків. Нам вдалося потримати дві гарні щуки. В самому ранці щука по якійсь причині незрозумілій стояла на поверхні води. І перші чотири клювання в мене відбулись з самого верху. Десь приблизно сантиметрів тридцять над поверхнею були всі покльовки. Приманка тільки опускалася, риба била. Я не очікував отримати того крокодильчика. Роблю закид. Зрозуміло, що на офсеті. І сідає риба. Просто я подивився відео, вона спінінг так загнула. Там був дійсно гарний екземпляр. Можливо, навіть і рекорд. Не знаю, ну рапід просто вдвоє склався. Була дуже гарна риба. Потім ще трішечки ми походили, і буквально після цього сходу ми беремо класну щуку, яку ви вже бачили. Вона вже від нас нікуди не ділася, ми її запаркували, помучили, пофоткались і відпустили назад у воду. Загалом рибалочка сьогодні у нас успішна. Бачили ми окуня і бачили щуки, я не знаю навіть скільки, я не рахував. Риба клювала, та й добре. Задоволення получив, природа класна, людей немає, легенький дощик.
Свіже повітря, все чудово. Дуже добре все показали знову раки, Rock Hog просто розриває на цій річушці, будемо тестити його в наступних відео в інших кольорах. Я вам всім дякую за перегляд, підтримуйте відео своїм лайком і підпискою, а я відправляюсь додому. Всім вам зустрічі на каналі Golden Fish.